Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Шкарівська школа. Отже, перше запитання у нас до Назарія. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Дев'ятому.
А у вашому класі багато учнів?
Да, аж 22.
А ви, Настя, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчиною.
А часто ви у неї списуєте?
Ні.
Добре. Ліля, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Ну, дивлячись, з яких предметів.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Ну, з цього предмету у хлопців.
Добре, а з математики?
Напевно, у дівчат.
А ви, Владиславе, що зазвичай робите на перервах?
Граємо в карти.
А в їдальню ходите?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Вікторія, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, перше, друге і компот, чай.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Коли як?
Андрію, а ви їсте у їдальні?
Звичайно, їм.
А скільки разів на день?
В їдальні один.
А вам подобається?
Ну, коли як.
Настя, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Звичайно.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Так.
Якщо так, то з якої причини?
По навчанню.
Добре. Назар, а вас викликали коли-небудь до директора?
Да.
А це взагалі страшно? Як ви гадаєте?
Нет, конечно.
Ні. Скажіть, будь ласка, всі, а ви б хотіли стати директором своєї школи?
Нет.
А чому?
На, отвечай.
Ну, тому що в мене батько директор цієї школи.
Угу.
І я хотів би піти другим шляхом.
Ну, як ви кажете, Андрію, працювати директором важко. Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Ну, в першу чергу я б збільшив перерву для учнів. Ну, я думаю, це також важливо для дітей.
Добре. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я її ведуча Вікторія. До нових зустрічей у наступних ефірах.